Hello, земляни! Якщо ви зайшли на це відео, то вас цікавить Лор Doors. Я не сумніваюся, що ви вже грали або й досі граєте в цей place, але давайте все ж трішки нагадаю вам, що це за place.
Give me everything you took from me. Give me everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track.
Doors, що в перекладі означає двері. І не дивно, що розробники назвали гру саме так, тому що сенс гри відкрити 100 дверей, але вам будуть заважати всілякі монстри і їхня різноманітність достатня, щоб завадити вам. Якщо хочеш пройти її, прийдеться дійсно методом тику досліджувати цей доволі страшний світ. Події відбуваються в такому собі готелі. І розбираючи лор, я не брав до уваги The Rooms чи підвал, так як вони мають інших монстрів і це можна сприймати зовсім по-іншому. Тому сконцентрувався на самому готелі, тобто на першому етажі. Для початку задам вам одне питання: що це за місце? Своїми практично безкінечними дверми можна уявити, наче це один з Backrooms, так як має власних монстрів також, проте воно має свій кінець, що не скажеш про інші Backrooms. До того ж ми не можемо заблудитися в цьому місці та безкінечно шукати вихід звідси, так як практично весь час ідемо тупо напряму. Навіть якщо ви навмисно підете в The Rooms, то все одно, пройшовши 1000 дверей, ви повернетеся до свого минулого маршруту. Тому ця теорія відпадає. Інша ж більш підходяща. Це SCP. Можна уявити, наче готель це і є сам SCP, в котрий можна потрапити через якийсь прохід з нашого світу. Але у вас може з'явитися питання, чому я вважаю саму аномальну будівлю чимось живим? Через те, що після кожного проходження 100 дверей вона повертається до свого початкового виду. Вся кімната вже в іншому порядку і немає нічого, що могло б сказати, що хтось вже тут був. Знаю, що це не дуже пояснює, чому вона живе, але в мене є ще два підтвердження цьому. Перше, це те, що завжди в нас існують кімнати 50 та 100, в котрих одна і та сама сутність – це фігура, але до неї ми ще повернемось. І саме ці кімнати ніколи не змінюються, окрім розташування книжок чи батарей, котрі ми збираємо для проходження, та паролі, котрі нам варто написати. Просто кожного разу відновлюється. Така собі регенерація або просто властивість, що притаманна нашому SCP. І друга, досить мала, але можливо більше всього впливає на цю теорію. Це те, що наших сутностей обмежують. Просто пригадайте момент, коли ви втікаєте від Сіка. Просто перед ним закриваються двері, до того ж він не може їх вибити. Серйозно? Можливо, найсильніша сутність обмежують якісь двері? Під час погоні через його тупіт падають люстри, шкафи, та в останній кімнаті з'являються його величезні темні руки. Те саме з фігурою в 50-х дверях. Після того, як ми вписуємо пароль, то двері перед фігурою також закриваються. Якщо це не сам готель обмежує сутності, тоді хто? Нарешті ми приходимо до моєї основної теорії. Це те, що у Doors є творець. Чи здавалося ви питанню, хто ж бос цієї качалки? Скоріше за все, головний антагоніст на першому етажі – це фігура, так як саме через неї вам треба пройти соті та 50 двері, щоб перейти на наступний етаж. Події, які будуть відбуватися в шахті. До речі, цікавий факт. Один з розробників підтвердив, що головним антагоністом в шахтах буде Сік. Проте фігура чи Сік не можуть бути головним злодієм, та в принципі найсильнішим, так як я маю теорію, що саме творець наших дверей є головним злодієм. То хто ж він?
Моя теорія базується на тому, що хтось або щось обмежує без того сильних монстрів. Значить, це хтось, хто має справжню силу. І на мою думку, це якийсь демон, можливо демон смерті, страждань чи чогось подібного. Тепер просто уявіть, що ви насправді попали в Doors, де тебе чекає лише страх, монстри та безкінечні страждання. Проте ви скажете, що його ж можна пройти. Але до того моменту, коли ви зможете пройти, скоріш за все, ви зійдете з розуму. Без розмов з людьми, монстри, котрі чекають вас вже за наступними дверми, і кімнати, котрі раз через раз повторюються. А найбільше це те, що після смерті ти повертаєшся до нього. Тобто смерть тут не вихід. А вмирати прийдеться часто, і від різних монстрів за різних умов ти ніколи не будеш відчувати себе в безпеці. Навіть в шкафу є hide, котрий виштовхує тебе з нього, та не дає сидіти тут вічно. І може бути момент, коли ти ховаєшся від раша чи амбуша, він тебе дуже вчасно виштовхне. Тому з'являється параноя, наче тобі звідси не вибратися. Параноєю може допомогти Ель Гобліна. По його розповідям, це саме він робить ось ці звуки. Він вважається добрим персонажем, проте це лякає. Однак може з'явитися питання, чому в дверях існують позитивні персонажі, як от Guiding Light, котрий допомагає найбільше з усіх, як от підсвічування ключів, книжок, дверей, якщо ти довго шукаєш їх. І навіть на 50-ті двері під час анімації це саме він штовхає лампу, щоб відволікти фігуру. Як демон допустив, що він тут опинився? Він же ж усіма силами допомагає гравцю, але насправді він допомагає стільки, скільки йому дозволяє демон. Він його обмежує також. Навіщо це демону нам допомагати, якщо його головна мета – наслаждатися твоїми муками і те, як ти втрачаєш надію? Стоп. Надія! Точно! Всі добрі персонажі надають віру гравцю, що він це зможе пройти. Але це все фальш. Зараз поясню. От уявіть, що ви демон, котрий існує вже мільйони років. І єдине, що приносить вам задоволення, це страждання людей, ні, не влада, не багатство. За цей час він вже встиг перепробувати все. І виверження вулкана, і світові війни, ну і тому подібне. Саме тому він вирішив створити такий світ, в котрий заманює людей, чи то обманом, чи іншим способом, це коло пекла, котре закінчиться лише коли він цього схоче. Де ніхто і ніщо не може йому цьому завадити. Створюючи цей світ, він намагався створити пекло досить лячною обгорткою, з різними монстрами, ну і все, що я вже перерахував. І я думаю, що для нього найбільш насолода – це бачити, як людина втрачає останню надію, сходить з розуму та абсолютно ламається, так як навіть найсильніше розуміють, що демон грається з ним і ні за що не дасть йому звідси вибратися, втрачають будь-яку надію. І саме тому, чим довше людина намагається і старається з усіх сил вибратися звідси, тим солодше буде момент, коли вона ламається і в кінці кінців стає назавжди частиною готелю і однією з сутностей. З цієї логіки виходить, якщо всі сутності колись були людьми, значить на початку нікого крім демона не було. У мене з'явилася теорія з приводу того, що разом з демоном сюди прийшло дороговказне світло. Але ж ми дізналися, що він наш найкращий друг, котрий усіма силами намагається нам допомогти. Він все ще наш найкращий друг. Але на самому початку саме він зводив людей з розуму, проте через щось або когось його наче перемкнуло.
Що внаслідку поклявся врятувати кожного наступного, щоб якось загладити свою провину перед минулим. І саме він допоможе нашому гравцю в фінальній битві вибратися з цього готелю та в кінці кінців знищити його. До того ж, якщо він прийшов сюди сам, то означає, що не був створений тут, і навіть не демон. Нехай він не сильніше демона, проте сил йому також не занімати. У нього точно ще є козирі в рукаві, котрі допоможуть йому боротися з демоном. Але треба дочекатися моменту, з яким йому допоможе гравець. Я розумію, що сюжет дуже притягнутий за вуха. Проте, думаю, ця теорія має право на існування. Але думаю, моя теорія одна з найкращих в плані продуманості, так як коли я дивився інші теорії, то завжди їх було легко спростувати і виглядали, на мій погляд, досить слабо. Можливо, я перебільшую силу своєї теорії. Добре, я все ж перебільшую. І я просто зійшов з розуму від зациклювання на цьому. Тому дозвольте мені закинути вам ще одну теорію. Це те, що це все випробування душ перед тим, як потрапити до раю. Тому що ця сотня дверей може символізувати праведну стежку, з котрої неможливо збити. І за спробу піти не тим шляхом, як от піти не в ті двері, тебе так нормально бахнуть, щоб ти навіть не думав це повторити. Така коротенька теорія. Проте думаю, якщо більше пороздумувати над цим, то можливо вона буде сильнішою за теорію з демоном. Це я типу роблю такий собі натяк на те, що ви можете розписати її в коментарях, або ж просто рознести мою основну теорію фактами, через які я пожалкую, що зробив це відео. Ну, наче все, що я хотів сказати, я вже сказав. Тому спитаю, як вам такий формат відео. Вирішив спробувати щось новеньке. Це експеримент такий. Схоже, ви побачите, якщо він вам дуже зайде. Скажімо так, якщо буде 100 лайків, то зроблю щось схоже. Я завишу планку, тому що це було лише для експерименту. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, якщо вам це сподобалось, та підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні мої відео. Сайонара!
Cameras active. They just tryna strike and me, 'cause they know what my status. Don't let it happen, and it's all about reactions, girl. They tryna hack it, but they can't come into my world.